Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як зробити ремонт на балконі своїми руками. Перед нами стоїть задача утеплити пінопластом стіни, стелю, зробити стяжку підлоги і укласти на підлогу плитку. Пінопласт буду брати трійку, так щоб перекрити піну між вікнами і стінами. І обов'язково прогрунтуйте бетон контактом стелю, так як ви не зможете у плити перекриття задюбілитись. Приклеїв пінопласт, взяв інтервал один день, щоб клей підсох трішки, на другий день задюбілився і щілини запінив клей піною. Стелю не дюбілив, так як, ще раз повторюю, плита перекриття не можна там дюбілитись. Я наносив клей і на стелю, і на пінопласт під гребінку. Змонтував маяки на підлогу для подальшого залиття бетону. Заармував стелю сіткою, зробив запуск сітки на стіну, так щоб в подальшому не образовувалась в углу тріщина. Мінімум потрібно, щоб сітка на сітку заходила 10 см. У мене вийшло трошки більше, але головне, щоб не менше. Встановив уголки і почав армувати стіни. Обов'язково на углах вікон і дверей додатково потрібно із сітки вирізати розкоси, клеїти, тому що там більший ризик, що підуть тріщини. Залив підлогу цементною сумішшю. Перетягнув ще раз стіни і стелю клеєм, уклав плитку на підлогу і зробив затірку. І ось такий ось вийшов кінцевий результат. Там по бажанню можна оздоблювати стіни декоративною штукатуркою чи пофарбувати просто, це вже діло кожного. Всім дякую, всім па-па.